Так, наступна доповідь — це у нас інтернет-магазин за п'ятнадцять хвилин. Е, Це більше навіть е, відео. Так, е, Олексій нам буде демонструвати по-живому, так скажемо, як це зробити. Так, Олексій є нашим розробником, і от він покаже, пояснить вже більш детально.
Да. Метою моєї, моєї демонстрації показати вам, як можна швидко і за досить притримуючись простої інструкції розвернути Alternative Commerce на хостингу. Це буде показано на прикладі Best Hosting. Буде пропущено сам етап реєстрації, досить простий, вказанням особистих даних. Після простої реєстрації ми можемо вже скористуватись і купити послуги хостингу. Можна використати пробний період на сім днів. Після заповнення простої форми ми надсилаємо, нам надається послуга хостингу. Що в неї входить? Надання службового домену, якого нам буде достатньо. Потім ми переходимо в панель, заходимо в файловий менеджер, тут будуть розміщені файли сайту. Далі нам вже потрібен сам архів. Після заповнення простої форми, вказання даних, надсилаємо форму. Відповідно, отримуємо лист на пошту, де є посилання для скачування архіву. Переходимо за посиланням, архів скачується. Після того, як він буде завантажений, нам потрібно його завантажити на сервер. Завантажуємо архів, який тільки що скачали, потім його розпаковуємо. Звертаємо увагу на два файли. Це дамп бази даних та інструкція по встановленню. Дивимося, що потрібно далі зробити. Це потрібно створити базу даних та імпортувати базу даних. Створюємо, задаємо їй назву. Одразу бачимо доступи до бази даних. Переходимо в термінал, щоб імпортувати базу даних. Оскільки переходимо в каталог, де знаходиться там база даних, переводимо його у кодування, яке вимагає сам хостинг. Далі наступною командою виконуємо імпорт. Запитує пароль, ми його вказуємо. База успішно імпортувалася. Далі, згідно інструкції, нам потрібно вказати доступи до бази даних у settings P H P. Переходимо в сам цей файл, відкриваємо. У відповідному місці прописуємо доступи, які у нас вже є.
Вказуємо пароль, зберігаємо сам файл. Тепер ми можемо повернутися до нашої інструкції, подивитися, що ще від нас вимагається. Звертаємо увагу на вимоги P H P, оскільки сайт на Drupal одинадцять, мінімально є вісім і три, також вказані необхідні P H P модуля, які повинні бути включені. Заходимо в налаштування P H P, дивимося на версію. Коректно, модулі, які нам необхідні, вони увімкнуті. Також можна звернути увагу на налаштування Memory Limit, воно повинно бути не менше, ніж сто двадцять вісім. У нас все коректно, можна перевірити роботу самого сайту. Сайт відкривається на домені службовому. Також в інструкції у нас є доступи до адмінки. Перевіряємо. По суті, на цьому весь процес встановлення завершено. На самому відео вирізані моменти, коли розпаковувався сам архів, щоб зекономити час. По суті, саме встановлення у вас займе приблизно десять хвилин. Інструкція є вичерпною, проблем не повинно виникнути. Можливо, якісь запитання? Готовий відповісти.
Олексій, дуже дякую за цю демонстрацію, було цікаво. Але хотілося б зробити маленьке жартівливе зауваження. У нас називалася доповідь п'ятнадцять хвилин, а магазин створено за десять хвилин. Не дуже відповідає, треба слайд переробити. І, і дивись, таке питання. Все-таки ми побачили на відео, що треба трошки користуватися там терміналом, консолью, мати якісь технічні знання. А чи, а чи може, ну все-таки це ж готове рішення. Чи може, звичайно, наприклад, там верстальщик, наприклад, або менеджер, який не має цих знань, хоча верстальщики, мабуть, мають, менеджер, скажімо, менеджер, звичайний користувач, який не має цих знань, він може якось цей сайт розвернути сам самостійно і почати користуватися. Чи власник бізнесу, наприклад, невеликого, маленького, чи може він, наприклад, купити хостинг, скачати цей сайт і самостійно його розвернути? Чи, можливо, може допомогти в цьому сам хостинг-компанія, що їм сказати, що встановіть, будь ласка, і ну, це просто такі думки вслух. Того, що все-таки трошки важко буде, мені здається, от з консолью терміналом звичайному користувачу розібратися. Дякую.
Ну, десь з приводу консолі. Ці дві команди, вони є достатньо базовими, які легко загуглити. Якщо технічний спеціаліст, для нього це взагалі не буде проблемою. Наприклад, менеджер ай ті-компанії також це може зробити, я думаю. З приводу підтримки на хостингу, служби підтримки, я думаю, інструкція є повністю вичерпною для системних адміністраторів і зрозумілою, що потрібно зробити. Тобто там створити базу даних, імпортувати це для них буде не проблема. Плюс імпортувати базу можна і іншим шляхом, через інтерфейс самого хостингу. В нашому випадку показано через термінал, оскільки дамп знаходився вже на самому хостингу, і це було зручніше. По суті, використання цих двох команд не є складним, бо вони гугляться за, за дві хвилини, по суті. Це імпорт бази даних і проведення кодування, яке вимагає там хостинг. Тобто, по суті, для технічного спеціаліста це буде достатньо, для системного адміністратора це точна інструкція буде досить. Там вказані всі пункти, що потрібно зробити.
Дякуємо за відповідь. Є ще питання?
Олексій, я трошки помучую тебе <laughs> п'ять хвилин, якщо можна.
Звичайно.
Ти ж знаєш, що я все перевіряю. Довіряю, але перевіряй. Е, і хотілося б все-таки, щоб цей магазин він міг працювати е, з е, будь-яким, е, для будь-яких цілей, для будь-якого бізнесу і для дуже маленьких компаній, і для користувачів, яким треба швидко зробити свій інтернет-магазин, і щоб він був власний цей магазин з доступом до коду. Не так, що ти на платформі реєструєшся і потім з тебе беруть відсотки постійно все життя за платежі, і сайт тобі не належить. А хотілося б все-таки, щоб для чого ми розробили цей баскет, для того, щоб і Alternative Commerce, для того, щоб звичайні люди могли скачати, швидко і поставити. І в мене виникло питання, таке от експромт в прямому ефірі. Дивись, ми можемо зараз подзвонити, я бачу, у тебе на зображенні компанія Best Hosting була. Ми можемо зараз їм подзвонити на гарячу лінію і запитати в них, чи вони розвернуть сайт на Drupal е, самостійно, по інструкції. Давай це зробимо.
Давайте.
Будеш зі мною сперечатися на пляшку Кока-Коли чи ні?
Що вони не зможуть, ви кажете,
Е, я можу сказати, що не зможеш, а ти можеш сказати, що зможеш. Як ти думаєш?
ну, я кажу, я кажу, що зможу.
Окей, тоді я дзвоню. Зараз спробуємо. Надіюсь, підтримка візьме слухавку.
The number you have dialed is not in service. Please check the
Секундочку, я позвоню на інший номер. Так.
Вас вітає компанія Best Hosting. Для зв'язку з відділом технічної підтримки натисніть цифру один. Для зв'язку з фінансовим відділом
Алло, доброго дня, Безкоштовний підтримка, слухаю вас.
Е, Доброго дня. Я хочу бути вашим клієнтом, і в мене сайт на Drupal. Е, Просто в мене архів є і база даних там з інструкцією. Е, Можете, будь ласка, сказати, якщо я вам пришлю чи дам якось дам доступ до цього архіва, ви можете самостійно після того, як я придбаю хостинг у вас, е, його там розмістити, щоб я в це не втручався, бо в мене немає технічних знань.
Так, це можливо. Е, ну, після того, як придбаєте вже е, той сервер, аккаунт, який вас, вас цікавить, е, пишете запрос контактного e-mail, в якому вказуєте е, або посилання на скачування архіву, або самостійно можете закачати архів вже на придбаний сервер і тільки нам е, написати звернення, щоб ми розпакували його, де саме вказуєте, і ми розпакуємо, відпишемо. Або скачаємо і розпакуємо і відпишемо.
Е, Зрозумів, дякую. Скажіть, будь ласка, як швидко це можна зробити? Якщо я, наприклад, вам через годину е, напишу цей лист, коли у мене вже буде готовий сайт?
Та на протязі, ну, розпакуємо ми на протязі буквально тридцяти, п'ятнадцяти, тридцяти відразу, скажімо так, після отримання листа процес піде вже на розпакування і на виконання роботи. Ну, а готовий сайт буде вже від вас залежить, коли ви налаштуєте.
Ага. Е, Добре, дуже вам дякую, гарного дня.
Будь ласка, всього найкращого.
Схоже, що я програв пляшку Кока-Коли. <laughs> Я тобі доставлю, добре?
Добре? Дякую.
Е, ну, це, це, це радує насправді, що дійсно ціль досягнена і Alternative Commerce можна без досвіду запустити свій магазин за буквально там п'ятнадцять хвилин дійсно. Так що дякую. Я задоволений.
Дякую за запитання.
Так, дякуємо. Е, є ще одне питання з Ютубу, і ще хотілося б додати, у нас сьогодні буде доповідь е, ще одного нашого розробника, який проводить курси по Drupal. І е, ми вже запускали раніше ці навчання. Зараз у нас запущений новий потік навчання, а перед цим трошки раніше ми вже також мали такий досвід. І наші учні на даному курсі також успішно розпаковували, встановлювали з Alternative Commerce готовий сайт, вони там його налаштовували, наповнювали товарами. Тобто це цілком можливо для новачків, просто для тих, хто тільки знайомиться з ай ті. Там всі інструкції надані, і ми цього навчаємо, ми це робимо. Не тільки хостинг, а і наші учні також. Так, передаю е, на запитання. Запитання з YouTube.
Е, так, питання у нас від Дмитра М. Е, чи можна самостійно додавати якісь функції, наприклад, ШІ для відповіді на питання клієнтів у чаті? Ну, в цілому тут, мені здається, одразу потрібно відповісти про додавання якихось додаткових модулів, уточнення, як це буде працювати. Можливо, ще згадати, що з Drupal десять змінилася частково документація, і тепер це не можна робити з адмінчастини. Е, я думаю, це все варто згадати, щоб питання закрити повністю із практичної частини.
Ну, дивіться, розширяти функціонал ви можете за допомогою модулів, які знаходяться на Drupal точка org, контрибовських. Тобто розширити функціонал – це не проблема взагалі. По суті, а то, що потрібно притримуватись нового підходу встановлення модулів через Composer, то це так, уже над-, після з Drupal одинадцять, здається, це вже стає обов'язково. Тобто розширити функціонал можна будь-чим, по суті. Інтеграцію ще так само, напевно, є вже готові модулі для цього. В залежності від того, яка задачу ви ставите перед собою.
Дякуємо за відповідь. Е, дякуємо за відповідь, за доповідь. Питань наразі більше немає. Дякуємо, Олексій.
Дякую за увагу.